Привіт усім! З вами знову RoomBA подкаст і наша незамінна гостя вже Олена Вірун, котра є і хедом B A юніта на західній локації України в компанії epam, і delivery менеджером, і ресурсним менеджером, і бізнес-аналітиком, звичайно, також. Скажи мені, будь ласка, чи може стільки ролей поєднуватися в одній людині? І як тобі тоді виходить поєднувати це, якщо так?
Привіт, Оксанка. А, вдається поєднувати, але все сталося, сталося еволюційно. А, коли я прийшла в компанію, а, коли я взагалі починала свій кар'єрний шлях, я починала його з вчителя інформатики в школі.
Угу. Mm.
А, так, і відповідно в мене там була, о, о, був один обов'язок зробити так, щоб клас не шумів і ніхто нічого не побив і не, нічого не ставалося під час уроку.
<laughs>
Е, Відповідно, так само і з професією. Коли я стала аналітиком, в мене не було інших якихось обов'язків, крім того, що потрібно менеджити scope і спілкуватися з клієнтами. Але життя поставило все трошечки під іншим ракурсом. А, мені почали делегуватися обов'язки, тому що я там добре справлялася з документацією, я добре справлялася з ем, конфліктними ситуаціями з людьми. Я добре вміла менеджити одночасно кілька проєктів. До речі, ти знала колись, що в моєму житті ні разу не було одного проєкту в паралель?
Одночасно?
В мене завжди було два, три, чотири проекти, і причому навіть коли я перший раз, коли я прийшла на SoftServe працювати бізнес-аналітиком, ну там, як правило, є таке чисто, що от в тебе є проект і більше нічого в тебе нема.
Жах. Угу.
Мені пощастило, і мені попався один проект, який був в стадії активного девелопменту, а другий проект, який був в стадії discovery і тільки зароджені стосунки з клієнтами.
Угу. Угу.
Тут девелоперів ще немає, тут команда вже вимагає нового скопу. Але треба і тих, і тих клієнтів засатисфаїти, бо, по суті, система є уніфікована і вона має вийти одночасно. Так само я прокачувала скіли одночасного робіння чогось, розподілення свого часу, вміння менеджити одночасно різні мітинги. От, тобто, наприклад, тобі треба поговорити з одними і з іншими стейкхолдерами, але в тебе як ти маєш це втиснути в короткий проміжок часу?
Угу.
Я там е, колись виділяла, там, що понеділок, середа я говорю з одним відділом, вівторок, четвер з іншим, а п'ятниця спеціально для акумуляції цих всіх вимог.
<laughs>
О, так починалася, власне, моя робота універсального солдата. А, а ще до того, я коли працювала в банку, мені доводилося девелопити. Я писала тоді макроси на V B A і дуже пишалася, що мій перший макрос зайняв десять сторінок А чотири. Бо я, щоб зрозуміти, який об'єм роботи був пророблений, умудрилася його роздрукувати на принтері.
А, тепер я розумію, що чим менше коду, тим краще, але тоді це було таке дуже велике досягнення, і тому, типу, навчилася розуміти, як працює зсередини весь процес розробки.
Угу. Тобто ти маєш на увазі, що такий момент еволюції, та, який стався в тебе, плюс момент того, що в тебе було кілька проєктів одночасно, тобі доводилося е, розподіляти, розпорошуватися в якійсь мірі, та, на, на, на різні активності, е, дав тобі можливість розвивати такі навички е, і брати більше задач на себе, брати більше відповідальності на себе і таким чином в майбутньому отримати більше ролей?
А, я думаю, так.
Угу.
Але це іноді буває навіть не еволюція, а революція. От, наприклад, коли я стала head of unit, на мене зразу з моїх там п'ятдесяти людей впало сто п'ятдесят людей.
Угу.
Потрібно було наново поставити структуру всередині юніту та процеси, комунікацію.
Процеси.
Попри те, в мене ще було е, проектна робота на, е, на двох стрімах, щоб ти розуміла, там. Ніколи не було просто. А потім, е, тобто, коли я вже навчилася це менеджити, мені здалося, що час звідкись вивільнився. І от я наче не маю чим зайнятися, тому що там вже все працює.
Угу.
І я е, прийшла до свого аккаунт-менеджера і попросила, можливо, в тебе є ще якийсь аккаунт поменеджити? Ну, кажуть, на, тепер в мене два аккаунти. І, відповідно, е, коли звалився другий аккаунт, грубо кажучи, я не розуміла, Е, та, знову все спочатку, ти знову не розумієш, як заменеджити ці, цей час, ти не розумієш, як правильно побудувати е, спілкування з клієнтами, бо е, тобі потрібно знаходити в ті самі таймслоти можливість поговорити з кожним.
Знову все спочатку. Угу.
А, мій календар почав обростати мітингами не тільки в два в паралель, а три-чотири в паралель, і це е, перетворилося на якийсь трохи mess.
Жах.
Відповідно, тут пішов момент росту, коли е, я прийняла для себе рішення, е, на які мітинги я мушу ходити, на які я можу делегувати, які я можу перенести. А, які завдання я виконую сама, які завдання я можу делегувати. А, як правильно це все об'єднати, як правильно заменеджити expectation и кожного з клієнтів, щоб був засатисфаєний. І після цього теж пішов момент росту, бо налагодилися процеси. Тобто виглядає так, що чим краще поставлені процеси, тим більше ролей ти можеш виконувати.
Угу. Сто відсотків. І делегація, момент делегації. Тому що я з власного досвіду знаю, що дуже часто мені траплялися люди, які от були класними менеджерами, але не вміли делегувати, на жаль. Їм було важко це психологічно, знаєш, ніби...
Ти не можеш бути класним менеджером, не вміючи делегувати.
Ну дивись, вони непогано справлялися зі своєю роботою, та? Але психологічно їм було важко віддати той чи інший скоп. Тобто їм було простіше двадцять годин на добу працювати, ніж віддати ту роботу іншому, бо як це так крадуть мою роботу? І знову ж таки, коли ти вчишся думати по-іншому, навпаки, ти даєш новій людині розвинутися, правильно? Ти е, віддаєш певний scope роботи, ставиш процеси, так, в цій делегації, щоб воно працювало класно і приносило output. І, блін, в кінцевому результаті економиш так багато свого часу. Тобто це теж дуже грає роль, як на мою думку.
Ну, дивися, е, ти зачепила два слизьких моменти. Перший з них е, це те, що психологічний момент боязні віддати свою роботу, і твоя роль стає неважливою, непотрібною, і ти наче, не, е, наче викидаєшся з човна.
Угу. Угу.
А насправді це є не так, тому що чим е, краще ти розподіляєш, ти допомагаєш людям е, ще під тобою рости, ти допомагаєш їм розвиватися і тим самим сам ростеш.
Так.
У мене теж був цей переломний момент, мені було дуже тяжко е, насправді віддати а, якісь обов'язки, але коли їх стало забагато, це просто сталося отак, ну добре.
<laughs> Життя заставило.
Це перший. Це перший момент, який ти зачепила. А другий момент, наче ти повинен все делегувати людям. А, тут не зовсім, не зовсім правильно, тому що таке враження, що делегування – це віддавання того, що я не хочу.
Не все.
Е, делегування – це мотивування людей рости і розвиватися в тому, що в них краще виходить. От, наприклад, ти ж не можеш, допустим, проделегувати якусь створення якоїсь knowledge бази людині, яка має неструктурне мислення і не може там упорядкувати навіть свій, не знаю, календар чи будь-що. От, відповідно, треба людям з правильними навиками, або ті, які вони хочуть розвивати, віддавати.
Так. Тобто ми підходимо до того, що це вміння менеджера та побачити талант якихось скілів в конкретній людині і підлаштовувати завдання, які він делегує під цю людину. І ще момент, який я хотіла підсвітити, момент е- пріоритизації, правильно? Тобто ти розумієш, що є частина завдань, які ти делегувати не можеш, і відповідальність повністю на тобі. І навпаки, е- є ті задачі, які дуже класно мачаться з певними людьми, і їх класно віддати, розвивати інших, розвивати себе і жити в мирі, в спокої і в класних процесах, що теж дуже-дуже-дуже важливо на сьогодення. Гаразд. Я, до речі, ще хотіла сказати, що якось так в мене теж було, що е- в... В мене була класна комунікація з командою, з людьми, це переросло в е, менедження моєї команди в якийсь момент, і е, довчившись ще якихось знань, та, там, з проджект менеджменту базових, це дало мені можливість також рухатися в тому напрямку. Тому мені здається, що насправді бізнес-аналітик якийсь такий універсальний, потенційно універсальний солдат, якщо довчитися правильно поставити пріоритети і в правильному контексті і умовах розвиватися, еволюціонувати, як ти згадувала, то, напевно, справді може все вдатися.
А тут я би повернулася і зробила короткий спойлер до одного з наших попередніх подкастів про те, що для того, щоб досягти успіху у будь-якій сфері, треба дуже-дуже багато працювати. І е, якщо ти викладаєшся на сто відсотків, цього недостатньо. Ти маєш викладатися на сто десять відсотків, щоб стати дійсно крутим в конкретній сфері. Знаєш, це як з віджиманнями. Якщо ти віджимаєшся там і вже не можеш, зроби ще одне віджимання. Так само і з цією всією роботою, так само і з домен, доменними знаннями, так само і з можливістю менеджити більше. Ну, це все в твоїх руках. Якщо ти хочеш, ти можеш.
Момент мотивації. Момент мотивації загалом, напевно, один з найважливіших, тому що, умовно, в нас, ти знаєш, в нас є приклади мільйона бізнес-аналітиків, ну це загнуто, звичайно, але поза тим, великої кількості наших бізнес-аналітиків Unity, які приходили світчерами, не мали абсолютно ніяких технічних знань, і зараз вони неймовірно класні професійні бізнес-аналітики, які розбираються в технічних деталях на достатньому рівні, звичайно, ми не можемо їх називати там архітекторами чи розробниками, але на своєму рівні вони чудово себе почувають, вони здатні читати код, здатні розуміти, про що говорять розробники, бути з ними на одній хвилі, на тому допустимому рівні і тому подібне. Тому насправді та мотивація, е, пріоритетність,
І пріоритетність. Тому що якщо ми е, подивимося до того ж самого юніту, е, буває таке, що приходить людина з дуже хорошими скілами, який е, знає фактично все, що потрібно. І тут тільки не вистачає трошечки польоту, щоб е, долетіти, трошечки інерції, щоб полетіти. Але людина не хоче вкладати це, в це ні час, ні ресурси. Відповідно, е, він залишається на тому самому рівні. Але в людини можуть бути інші пріоритети, тобто пріоритети там можуть бути сім'я, відпочинок, work-life balance і тому подібне.
сім'я.
Тому ми не можемо вимагати від всіх ставати універсальними солдатами, ми можемо просто підказувати, що тобі б оце вдалося, і, можливо, ти спробуй.
Та.
І якщо людині зайде, то, відповідно, можна пробувати розвиватися далі.
Та, і не всі мають бути топ один в своїй справі, це теж окей, це, типу, момент виживання, та, і момент, знову ж таки, тої, пріорит... тої ж самої пріоритизації в своїй сфері. Та, супер. І тобто давай тоді підсумуємо. Бізнес-аналітик як універсальний солдат, він може бути, але для цього йому важлива мотивація, розвиток всеобічно та різноманітних скілів, таке ж саме нашарування їх на оцю основу е- бізнес-аналіз скілсету. Що ще?
Мотивація, час, ресурси.
Клас. <laughs> Отже, кожен з нас може таким стати.
Всім гарного дня! Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і не пропускайте наших наступних випусків.
Дякуємо.